Щодня у відділенні кардіологічної інтенсивної терапії Кам'янської лікарні швидкої допомоги триває боротьба за життя. Тут рахунок іде на хвилини, а іноді на секунди. Інфаркти, гіпертонічні кризи, тромбоемболії – ці діагнози не обирають вік. Чому серцеві хвороби стають молодшими? Як вчасна допомога може врятувати пацієнта від ускладнень? І яку роль у цьому відіграє злагоджена команда лікарів та медсестер? Далі у сюжеті. У відділенні кардіологічної інтенсивної терапії Кам'янської лікарні швидкої медичної допомоги цілодобово рятують пацієнтів із найтяжчими станами. Сюди потрапляють ті, чиє життя лічиться на хвилини, з інфарктами, гіпертонічними кризами, тромбоемболіями.
Частіше до кардіореанімації потрапляють хворі з гострим коронарним синдромом, гострим інфарктом міокарда, з порушенням серцевого ритму та провідності серця, а також до нас потрапляють хворі з тромбоемболією легеневої артерії. Хворі наші не розуміють зачасту, що немає курсового лікування у нас в кардіології. Хворі повинні приймати препарати постійно, тобто пожиттєво, і контролювати артеріальний тиск. Якщо він не контрольований, і ми бачимо, що немає прихильності до лікування у багатьох хворих, препарати приймаються епізодично, тому більшість хворих у нас поступають з ускладненими гіпертонічними кризами.
Критично важливим для виживання пацієнта є перша година від появи симптомів інфаркту. Лікарі називають цей час золотою годиною. Саме тоді медична допомога може врятувати серце від незворотних ушкоджень.
Зазвичай таких хворих привозять, якщо вони звертаються вчасно, за п'ятнадцять-двадцять хвилин з моменту звернення. І у нас є препарати тромболітичні для лікування таких хворих на інфаркт міокарда. Але зараз у нас інсультний блок, і ми цей тромболітичний препарат, він бюджетний, вводимо інсультним хворим. Но час від моменту виникнення інсульту повинен бути до трьох годин хоча б, а то і менше, для того, щоб ми ввели цей тромболітичний засіб.
Кардіологи відзначають, дедалі частіше серед пацієнтів зовсім молоді люди. Причини – нездоровий спосіб життя, стреси, куріння, нерегулярні обстеження.
Хвороби молодшають, і багато хворих на гострий інфаркт міокарда і на інсульт. І причинами є зазвичай такі чинники, як, перш за все, це атеросклероз судин, і він теж помолодшав, скажімо так, але є і фактори зовнішні, а саме на сьогоднішній день стрес, який практично переживають всі люди у нас в Україні, і стресова ситуація ця провокує розвиток судинних катастроф, таких як гострий інфаркт та гострий інсульт.
У роботі відділення важливу роль відіграє не тільки професіоналізм лікарів, а й злагоджена команда медсестер.
Вона слідкує за станом хворих, повідомляє лікаря, якщо стан хворого став важкий. Саме важливе – це виконання маніпуляцій правильно і вчасно. Також догляд за хворими важливий. Наше відділення – це відділення важкохворих, інсультних хворих. Команда у нас злагоджена, тому що ми працюємо швидко, хворих поступає у нас багато, одночасно. Тому команда відділення повинна працювати чітко та злагоджено.
Серед обладнання, яке допомагає рятувати життя – сучасні монітори, дефібрилятори, апарати для проведення тромболітичної терапії. Але не менш важливе і вміння пацієнтів вчасно розпізнати небезпечні симптоми.
Біль за грудниною, порушення серцевого ритму або серцебиття, підвищення тиску, так, серцебиття. Якщо е, з'явилось оніміння або правої, або лівої руки, або е, непритомність з'являється у хворого, обов'язково необхідно контролювати перш за все артеріальний тиск, е, рахувати частоту пульса. І якщо є такі гемодинамічні, скажімо так, розлади, викликайте швидку, робиться електрокардіограма і з'ясовується, чи є інфаркт міокарда, чи немає.
Лікар наголошує, найкраще лікування – це профілактика, регулярні обстеження, контроль тиску, відмова від шкідливих звичок та фізична активність допоможуть зберегти здоров'я серця на довгі роки.
На першому місці це паління. По-друге, це гіпертонічна хвороба, підвищення артеріального тиску. На третьому місці це, перш за все, це фізична активність. Ми повинні говорити про те, що треба займатися фізичною культурою або спортом. Четвертий момент – це підвищення рівня цукру, ожиріння. Це дуже серйозна проблема. І на сьогоднішній день повинні ми розуміти, що контролювати необхідно вагу. Перш за все, як от зараз літо, то вживайте якомога більше овочів, фруктів, це набагато корисніше, ніж вживання тістечок, тортиків, пиріжків і таке інше.
Серце зовсім невеликого розміру, але саме воно щодня безперервно працює, щоб ми жили. Лікарі нагадують, у випадку небезпечних симптомів не зволікайте, адже час – це життя. А найкращий спосіб уникнути біди – берегти серце щодня, даючи йому здоровий ритм, спокій і турботу.